А тепер ми зануримось у світ чотирикутників. І почнемо з того, що це взагалі таке. Отже, чотирикутники, із назви може бути зрозуміло, що це фігури, які мають чотири кути. Чотири кути. Наприклад, у нас є квадрат, я думаю, що про нього ви могли вже чути. Він має чотири кути, а отже, він є чотирикутником. Також, наприклад, ось така фігура, прямокутник, теж має чотири кути, а отже є чотирикутником. І, наприклад, ось така фігура є чотирикутником, ось така фігура є чотирикутником, або якась більш чудернацька, наприклад, ось така, чи візьмемо щось прям значно більш дивне, наприклад, ось така, це теж чотирикутник. Але тоді що не є чотирикутником? Чотирикутником не є фігури, які не мають чотири кути. Звучить досить логічно. Наприклад, трикутник не є чотирикутником, оскільки в нього є лише 1, 2 та 3 кути. Отже, це не буде чотирикутником. Також чотирикутником не будуть фігури з кількістю кутів більше за 4. Наприклад, у нас є п'ятикутник, і він не буде чотирикутником, оскільки він має 5 кутів. А також, наприклад, чотирикутником не буде коло, оскільки в нього взагалі немає жодного кута. І тепер я пропоную перейти до більш такого вузького, до більш вузької спеціалізації чотирикутників, а саме перейдемо для початку до трапецій. Отже, що таке трапеції? Трапеції. Це фігури, у яких, це перш за все чотирикутники, у яких дві протилежні сторони є паралельними, а дві інші не є паралельними. Наприклад, у нас є одна сторона паралельна до іншої, але ось тут у нас сторони не паралельні. Ось ці сторони, я зараз їх виділю, ось ці сторони є паралельними, а інші дві ні. Наприклад, ще може виглядати він ось так, вона, точніше, трапеція, ось так. Тут у нас ось ці дві сторони теж паралельні. Або, наприклад, візьмемо під іншим кутом її, наприклад, ось така трапеція. Це теж буде трапеція, оскільки ось ці дві сторони є паралельними, а інші дві ні. А тепер візьмемо трошки інший вид фігур. І вони називаються паралелограми. І це вже, як на мене, значно ширше поняття, і воно вміщає в собі більше підвидів. Отже, у нас є паралелограм, Паралелограм. І це у нас фігура, у якої протилежні сторони паралельні. Усі. Тобто у нас є чотири сторони, і кожна з протилежних пар є паралельною. Наприклад, у нас є ось така фігура, і у нас ось ці сторони паралельні, та ось ці сторони паралельні. Також, як варіант паралелограма, може бути квадрат, оскільки у нього ось ці сторони паралельні та ось ці сторони паралельні. Тобто тут все досить просто, протилежні сторони мають бути попарно паралельними. Тепер переходимо до таких ніби підвидів паралелограма. Першим із них є ромб. Запишемо це ромб. В чому його особливість? Це паралелограм, у якого всі сторони мають однакову довжину. Отже, у нас він виглядатиме якось ось так, як варіант. Тобто у нас всі сторони матимуть однакову довжину, і протилежні будуть паралельними. Оці два є паралельні, і ось ці дві сторони теж паралельні. І, до речі, що важливо, як підвид ромба також є квадрат, оскільки у нього всі сторони рівні та протилежні сторони попарно паралельні. Переходимо до ще одного підвиду. Прямокутник. Сподіваюсь, ви ще не встигли заплутатись, проте трохи пізніше ми зробимо невеличку схему, щоб ви це краще запам'ятали. Отже, прямокутник. Прямокутник. Це у нас паралелограм, у якого протилежні сторони, відповідно, паралельні, як у паралелограма, і окрім цього, кожен кут має 90 градусів. Тобто всі кути є прямими. Ну і ось тут нагадую, що протилежні сторони паралельні. І тут знову не можу не згадати за квадрат, який я вже згадала не знаю скільки разів в цьому відео. Оскільки він також є підвидом прямокутника. Адже у нього, по-перше, протилежні сторони паралельні, і, по-друге, у нього всі кути мають по 90 градусів. Отже, протилежні сторони паралельні, і всі кути мають 90 градусів. І сподіваюся, що ви на цьому моменті ще не заплутались, проте, якщо це дійсно так, я пропоную зараз разом намалювати таку невелику схему з усіх видів чотирикутників, що ми взагалі вивчили за це відео, щоб краще запам'ятати. Отже, уявімо, що ось це все, це у нас світ чотирикутників. Чотирикутники. Чотирикутники. В них існує маленький світ трапецій, трапеції, трапеції. І також є світ паралелограмів. Світ паралелограмів. Паралелограм.
У світі трапецій дві сторони мають бути паралельними, а інші дві – ні. Отже, я намалюю тут маленький приклад трапеції і виділю блакитним дві паралельні сторони. У паралелограма мають бути, власне, обидві пари сторін паралельними. Тобто у нас має бути ось тут сторони паралельні, і ось тут сторони теж паралельні. І тепер переходимо до підвидів паралелограма. Їх у нас є, скажімо так, два поки що. І це у нас прямокутник. Отже, тут у нас будуть прямокутники, прямокутники, прямокутник. І тут у нас будуть ромби. Тут у нас будуть ромби. Отже, прямокутник – це у нас паралелограм, у якого кути 90 градусів. Кути 90 градусів. А ромб – це паралелограм з усіма однаковими сторонами. Тобто тут довжина всіх сторін є однаковою. І тут можна було помітити, що у мене є місце, де прямокутники та ромби перетинаються. І саме на цьому місці у нас знаходиться фігура, яку я згадувала найбільше в цьому відео. А саме квадрат. Квадрат. Оскільки він має властивості і ромба, який є паралелограмом з усіма однаковими сторонами, а також є прямокутником, оскільки це паралелограм з прямими кутами. І, власне, квадрат якраз таки має всі кути по 90 градусів. Саме тому він знаходиться на перетині прямокутників та ромбів.